Німо. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ні, ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Молодець, а тепер треба його розказати. Ілонка вчора волосся не помила після зачіски. Ну покажи, що ми там накрутили. То ми сьогодні такий хвостик зробили, костюмчик, та й завтра вже сьогодні Ілонка помиється. Щось воно вчора. Чого ти вчора не помила волосся?
Я би сказала, що я кожен день миюся.
Та ж після зачіски треба. То ти любиш талапатися кожен день. То не добре кожен день мити голову. Коли от волосся чисте, то не можна кожен день, то тобі можуть сказати в любій перукарні. А коли після зачіски, треба. Але гарна, ну ну ще раз, гарна зачіска ззаді вийшла. Супер, гарно так.